Кожним новим днем ми завдячуємо нашим захисникам і захисницям. Щодня, ризикуючи власним життям, вони захищають життя кожного з нас і незалежність України. Та ще якось знаходять час підбадьорювати українців своїми красивими відео в Тіктоці та Інстаграмі. Отож, як стати успішним аграрієм у Збройних силах України і як військові кошеня рятували? Дивіться далі.
Доброго ранку! Вони сила і міць. В перервах між боями і обстрілами ще й встигають піднімати нам дух своїми кумедними та зворушливими відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами котики зе ес у. І для початку коротко про ранкові б'юті-процедури військових на передовій.
Ранкові процедури б'юті на передку. Боже, яке старе. Срочно треба на манікюр. До барбера. Ті салфетки чорні, як моє життя.
А ось які солодкі сни бачать маленькі чотирилапі захисники на ручках у бійців зе ес у.
Тихо, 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 не буди мене. Не, не буди мене, ну, підожди, тут таке сон сниться. О, горить Москва, згорає собаці, горить.
Але й не обходиться на нулі без солодких сонних котиків. І тільки ж так добре пригрівся, а вже будять на чергування йти.
Прийшов спати, місце зайняте, де я маю спати? Ей, малий, вставай! Яке під одіяло, вставай! Бери автомат, іди, блін, на пост. Вдівай бронік. Бронік вдівай.
Як не крути, а файні шкарпетки на нулі вирішують.
Оце людина нормально служить, може собі дозволити купити носки, получає сто тисяч. А оце косар, який весь час по госпіталях їздить. Його нема грошей навіть на носки.
Мрієте стати успішним аграрієм? Ідіть до лав зе ес у. Принаймні, крута автівка вам гарантована.
Доброго дня. А чим ви займаєтесь, щоб їздити на такому авто? Що треба робити по життю?
Ну, судя по полю, необробленому колхозничаем.
А то ви аграрій, правильно?
Коли побратими вирушили на важливе завдання, а ти трохи не встиг.
Почекайте мене, до
А ось що буває, коли солдат довгий час не був у відпустці і треба записати відео волонтерам.
Дякуємо за маскувальні сіськи.
Дякуємо за маскувальні сіськи, сіськи.
Але трапляється й так, що на фронті на вас може напасти ціла зграя милих цуценят.
Давай так раз. Оп.
Найзворушливіше відео, яке тільки може бути, це те, на якому наші котики Зе Ес У рятують маленьких кошенят.
А, тихенько, манюнь.
Да больно походу.
Та больно, конечно.
Та больно.
Спасаю, це ж моя дівчинка, я їй корм купив. Ой, малыш, іди сюди. Тихо, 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 нормально, нормально. Вона, вона просто боїться. Боїться, да, моя дівчинка. Да, я тут, я тут.
Ви фантастичні, наші герої! Слава Україні!